Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію. А робити ми будемо помідор. Скажіть, якого кольору помідор? А якого кольору чубчик в помідора? А для того, щоб зробити гарний помідор, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Малятка, давайте разом зробимо пальчикову гімнастику осінь. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз.
Для роботи нам потрібен намальований або роздрукований помідор, клей, червоний папір та зелений папір. Розпочинаємо ми наривати шматочками наш папір. Якщо у вас буде двохсторонній папір, буде легше, бо в мене односторонній. Починаємо маленькими шматочками відривати наш папір і складати його на тарілочку. Беремо клей, мащимо спочатку половинку помідора нашого, дуже добре намащуємо клеєм, щоб гарно в нас клеялись наші шматочки паперу. Тепер беремо шматочок і приклеюємо, тільки не виходимо за лінії контуру, щоб в нас вийшов гарний червоний помідор. Тепер беремо клей і намащуємо другу частину нашого помідора. Теж добре намащуємо, щоб гарно приклеювався папір.
І починаємо приклеювати тепер другу половинку помідора. Тепер, малята, робимо чубчик помідорчику. Він якого кольору? Зеленого. Мащимо тепер чубчик і викладаємо зеленим папером чубчик для помідору. Це в нас з вами аплікація з рваного паперу буде. Дивіться, який вже в мене виходить гарний помідорчик. Все, малята, дивіться, який гарний в мене вийшов помідор. Чекаю тепер на ваші помідорчики. До побачення!